Яна разом з мамою проводжає на схід України батька.
Месяц уже был, была ротация, и сейчас опять. Ну, папа командир.
Донька відпускає батька вдруге більш спокійно. На війні немає сірого кольору, згадує Яна вислів «є або чорний, або білий».
Там много хорошего происходит. Очень. Мы, сломалась машина у папы, и мы должны были им такую деталь купить, которая достаточно дорого стоит. И мы очень переживали, одну взяли, она не подошла, ее вернули обратно. И папа звонит на следующий день, говорит: можете не высылать, нам все местные принесли. Да.
И машину сделали.
А мама навпаки говорить, що повторно прощатися важче, але необхідно.
Он приехал и говорит, что э, ну, хорошо, что мы там. Ну, в том плане, что людям легче, местному населению легче, очень много помогали. Э, И медики наши, они практически все, что м- собирали, все, что мы туда давали, они практически все отдали на, ме- ну, они лечили местных. Собралась одна-две машины, что-то грузят, уезжают, местные уже бегут. Вы что уезжаете, вы что нас не оставляете нас?
Хоча, звісно, є й такі люди, які до всіх ставляться однаково байдуже, якби тільки вижити, розповідає дружина військового. Беруть із собою бійці найнеобхідніше, а серед такого нині буржуйки.
Блокпост – це таке місце, де, на жаль, нема батареї і нічого іншого.
Кожного разу, коли з Полтави виїжджають бійці, підприємці відправляють з ними допомогу.
Мы привезли продукты питания, это консервы, вода, э, тушенка, э, рыбные консервы, картошка, лук, морковка, помидоры. И кроме всего нас попросили привезти перчатки, привезли перчатки на триста двадцать человек, чтобы, ну, не мерзли люди. Сегодня мы передаем на шестьдесят тысяч допомоги.
Але з найбільшим задоволенням бійці приймають малюнки і листи від школярів.
Шикарно.
Дивіться, дитина вишивала.
Капець.
Він той самий батько, якого сьогодні в АТО проводжає вся родина. Найбільше у зоні проведення воєнних дій бійця з позивним «Орест» вражають розбиті будинки і люди, які змушені тікати. Свою ж службу він називає просто роботою.
Це наша робота, ми вибрали цей путь і працюємо. Складності нема. Які можуть бути складності? Є орієнтировки, є мешканці, які співпрацюють, є розвідка. Тобто, ну, якщо є бажання, то знаходиш таких людей. А якщо нема бажання, то ніхто не знайде їх. Якщо всі ми будемо виконувати свою роботу належним чином, то, повірте, все буде гаразд.
Загалом на ротацію з Полтави відправилося близько ста бійців батальйону «Полтава» та особового складу правоохоронців.